Карта бойових дій за двадцяте жовтня. На Лиманському напрямку росіяни просочуються у лісах на північ від Ямполя. Сіра зона у напрямку Лимана зросла на декілька кілометрів. У районі села Зарічного противник здійснює постійний тиск на наші позиції. На цю ділянку окупанти налягли після невдачі штурмових дій у Ямполі, звідки їх вибили сили оборони. А трохи південніше біля села Серебрянка за Сіверським Донцем бійці батальйону безпілотних систем вісімдесят першої бригади показали кадри своєї роботи по ворогу. Тут дрони дуже допомагають стримувати просочування окупантів. І на околицях Мирнограда наші морські піхотинці добивають місця концентрації росіян ударами важких бомберів. Тут же триває зачистка Добропільського виступу. Нестабільною залишається ситуація на Гуляйпільському напрямку в Запорізькій області. На ділянці Полтавка, Малинівка, Успенівка піхота росіян проводить регулярні штурмові дії, поступово просуваються. І саме на Запоріжжі нашим військовим вдалося відправити до Кобзона сина командувача вісімнадцятої армії Р Ф. Командир розвідувального взводу сто восьмого парашутно-десантного полку Василій Мірзоєв був ліквідований точним прильотом керованої авіабомби. Наші військові льотчики великі молодці.